І всім хай, мальфики з Міяні, і сьогодні буду грати гру під назвою Doors, тому що я пройшла Doors. Так. На жаль, я не зняла, як його проходила, але перед тим я дійшла до дев'яносто третьої кімнати, і це непогано. Але, можливо, в майбутньому я постараюсь зняти, як я проходжу першу частину, тому що то був капець, реально. Е, і в мене відкрився другий поверх The Mines. Я не знаю, як це перекладається, але давайте зробимо Mines. Так, світло включайся, халай-махалай. Я надіюсь, хоча б хтось, хтось до мене е, прийде. Так, стоп. Мені цікаво, чи цей чел ще є пкнк, пкн. Мені треба The Mines. Може тут? А, та, та, також тут працює. Ну, давайте почекаємо, може хтось до мене приєднається. І я, до речі, коли проходила сама е, першу частину, типу, отель, то я випадково хрестом заділа фігуру, тому що е, хто проходив, той мене зрозуміє. О, зі мною чел, ура, привіт! Я ні, ні, ладно, я трохи знаю, тому що коли я пограла в першу частину, я грала з одним хлопцем, який вже пройшов першу частину. Тому він, ми з ним, ним грали на віпці, і так я трохи щось знаю. І я ще дивилася відео блогерів, і якщо ви не знаєте, як проходити другий поверх, тому, тому думаю, вам, ну, ви зрозумієте по цьому відео. Я надіюсь, для вас буде не скучно. О, вже якийсь звук почався, я не знаю, чи ви чуєте. Ну, я, напевно, отак. А чо в мене Джун? А, та. Ой-ой, ми падаємо. О, привіт. Ми нажимаємо на кнопку, ну, блі. Ой, йолки-палки. The Mines. Мені подобається. Що така музичка? Напевно, ви не чуєте. The Mines. Ва. Ну ладно, я просто актриса, для вас це, ну, для мене це не здивовано, а для вас може і прикольно. Тому що, як вам сказати, <clears throat> я ж якби це друге проходжу. Граю тут що. Вау, зажигалка. Чел, ти знайшов? Нам спершу... О! Опана. Опана, опана, опана. Hello. We have this one. Він має одну, і я маю одну файну. Все, пішли. Тут треба спершу активувати, тут так буде завжди. І ще друга кімната завжди також буде, воно не буде мінятися. Так, трохи вас поближче поставлю. Так, нажимаємо. Ага. Ага, сто перша кімната. Файно. Так, тут треба поміняти в іншу сторону. Я відкрию це.
Батарейки, блін. Тут щось дуже багато речей. Чел, почекай на мене, ёлки-палки. М, ну тут не так багато речей. Чел! Ёлки-палки, сам лутається, мені нічого не дає. Я, до речі, тут знаю деяких монстрів <laughs> по своєму досвіді. О, блін, пластир. Я бачила. Ой. А де чел? Ні, я без нього не піду. Може він. О, пішли, ёлки-палки. Тут якийсь проходик. Тут, до речі, сік став дуже жорсткий. сто чотири. Нічого нема. Золото. Ех ти ж! Паскуда, блін, забрав моє золото. Він от не знайшов. М, Тут нічого нема. А де? А, ще сюди. О, тут это... Два пластиря, ёлки-палки. Де ці штуки? Хлопець знайшов? То я не знаю де. Ти дебіл? Може тут? Ой, блін. А. Випадково. Ну, тут дуже прикольно все оформлено. Типу, все так. Ой, тут можуть бути ці чели. Не питайте хто. Тут е, у нас додався новий скреч. Ой. Ну, той, який говорить пс. Він тепер у нас є білий, але якщо ми його знайдемо, то він, типу, буде нас кусати, а не, типу, вкусить і все. М, Тут неважливо куди, чи туди. Ну, дайте мені щось, мене тільки зажигалка і все. Запальничка. сто вісім. А, ось, дивіться, во він. Дивіться, во він висить. Якщо ми встанемо під нього.
О, мушки. Вони не люблять світло, тому ми не можемо тримати з... Опана. Чел, це моя шафа. Коли ви чуєте, типу, е, той е, наш, е, типу, все... О, тут не можна використовувати вогонь, тому що завжди підпалиться і тут не можна стояти довго. Хоча темно. Чел знущається. Опана, дивіться, дивіться, фігура, ми до нього стрибнути не можемо. А жаль. Ой, е, та сунься ти, блін. Я ніфіга не бачу. Ой. сто п'ять. сто п'ята кімната. сто шістнадцять? А, та, сто шістнадцять. Знову раш. Якщо ви бачите таке явище, він знущається. Ні, та ж я відкрила. Ну та він дебіл. сто сімнадцять. I don't believe my eyes. Я не уявляю своїх очах. Ага. сто вісімнадцята. А, скринька. Ай, блін. І тут ще до того не, при... не прикольно. А, швидше вода. сто двадцята. Ми йдемо в... Блін. Я не бачу ніхіра. А, тут треба ще ці штуки їх шукати. сто двадцять перша. Так? Ой, сто двадцять перша. Ой, привіт. сто двадцять друга. Ага, тут треба знайти той. Тут ще. Тут нічого нема.
О, редактор знайшла. Ти знущаєшся, ёлки-палки, псика. Ой. Ого, даже дві ситяжки. А... Ой, ні, не тут, не тут, не тут, не тут. Чел. Сюди, тут редактор. Редактор. Ось. Скільки ти маєш? Ой. Та ти знущаєшся. Все, пішли ми. Як я не люблю того. Пс. Не забув, як він називається. Правда. Нам туди. Я зараз якось головного. Ёлки-палки. сто двадцять три, ёлки-палки. Привіт. Може, дверка ще закриєш? Ой. Чел. Ёлки-палки, сто двадцять п'ять. Ну, поки що добре йдем. М. А. Мушки, ёлки-палки. При них, попереджаю, при них не можна включати світло. У мене паніка реально. А тут світло помигало. Чел. Та що ти так довго летиш? Ёлки-палки, в мене вже починає сто двадцять дев'ять. Ёлки-палки, куди ми йдемо? Та ёлки-палки, що це таке?
Йолки-палки, якщо ми це переживемо, я буду в шоці, тому що це дуже складно. Я не буду дивитися в скрині. Будь ласка. Чел! Я ніхера не поняла. Я не поняла, куди треба йти. Ой, красота. Hold. Я ніхера не понял. Чел. Ще раз. Подядя. Я не хочу сама грати. Yes! Так, тепер, надіюсь, у нас все нормально буде, ми не здохнемо. Це перший раунд знову зайняв п'ятнадцять хвилин, прикиньте. На шістнадцять вже можна сказати. Я не знаю, я, напевно, теж нічого купляти не буду. Ну, цей чел реально жорсткий, тому що, типу, там доски, я не побачила, куди треба бігти. Коротше, це повний піпець з цією другою частиною. Я знаю, один блогер вже пройшов її. Я навіть не знаю, як. Як. Коротше, я типу зробила. О, yes! Ура! Ура! Коли я почала знімати, то до мене хтось зайшов. Ура! Привіт, пацан! Пацани! <laughs> Двоє пацани. <laughs> Я пацанка. Ладно, жартую, ні. Я не леді і не пацанка. Я щось там, типу то, типу то. Так, все у нас почалося. Ми падаємо. Я пропускаю, нічого купляти не буду. Чел. Привіт. Нажимаємо на кнопочку. Ми падаємо, юпі! The Mines. Блін, мені дуже подобається ця вкладка. Ну, типу, пу. Ну, ви не чуєте звук. Дуже-дуже прикро. Так, нам треба знайти це. Ой, чел, ти де? О, чел, привіт. О! Так. Я тут подивлюсь. О! О, нашла. Все, є. Перша є. Так, треба знайти ще одну. Ой. Може тут? Ні. Нема.
Він активував? Я не чула. Ні, не активував. Чел. А де ще одна? А, чел знайшов, да? Все, пішли. сто перша. Так, розвертаємо в іншу сторону. Давай, все, поехали. Та ви знущаєтесь. Чел! Німа. А тут німа. Ну, йдем. Не повезло, що у нас немає зажигалки. Окей, скринька. Ой, мані... м- м- монети. Що я знайшла? А де чел? Ай, перепрошую. Ой, спасибо. Ой, сто четверта. Ой, привіт. А, до речі, його так можна зробити. І він не буде вас кусати. Trickshot. Ой, пішли. М, Взламали нам. сто шоста. Not b... Та він знущається з нас. Якщо вже таке... Таке... Ой, сорян, братаха. Ну, монети. Може, щось мені даш? Ой. Коротше, лампочка вставляємо. А, ой, ти тут. Пішли. сто десята. сто дванадцята. Я хочу дойти до сіка, от прям дуже хочеться. сто тринадцята. Опа, наперед. До речі, він тут і падав. Чел, пішли. Сунься, блін. сто чотирнадцята. Щось. Я сюди йду, короче.
Ой, залагало мене щось. Щось він дуже довго. Ой, не сюди нам. А куди нам? А, сюди. Ні, стоп. А, ти там. Ой, я сліпа. О, пішли. Тут не можна. сто двадцять, да? Пішли не лутатися. Нас всіх повбивають. сто двадцять три. Ні, тут сто двадцять чотири. Ой. Ти чел! А ну йди. Це ж. А, це збирати батарейки. Чел. Ой. Блін, блін. Псика, не тут. Я чекаю чела. Ні, я чекаю чела. Це реально стрьомно. Це якась тут сто двадцять п'ять. Пішли, чел! Ёлки-палки. Короче, сто двадцять шість. сто двадцять шість. Ой, сто двадцять сім. Ой, блін. Ой, а куда? Він дуже довго летить, тому сенс дуже... с- Чел, ти живий, пішли, ёлки-палки. сто двадцять вісім. Та пішли ти, ёлки-палки. Чел. сто тридцять. Ой, тут багато води.
О, ще батарейку знайшла. Трош... Ой. Це який сто тридцять третій. сто тридцять четвертий. Пішли? Тут нормально все. Ой-ой-ой. Нормально все. сто тридцять шостий, сто тридцять сьомий. Нормально. Ой, мушки. Це що було сто тридцять? Пішли. Ой. сто тридцять дев'ятий, який треба там. Ой. Пішли. Та ти куди, йо? Ні, пішли. тридцять дев'ятий. Ні, ой, сороковий. <laughs> Що? Що? Ми дійшли до Сіка. Спойлер, тут Сік. <coughs> Ми дійшли до Сіка. Бляха-муха, я здохну щас. Я щас здохну сто процентів. Короче. Фу, фу, дивіться, боже, як то прикольно. <laughs> Я сама була в шоці, коли це побачила. Ну, ти випадає так з цих частин. Та ну, я тут не вмію, я не вмію стрибати, боже ж ти мій, я не вмію стрибати. Ось тільки кажеш, почала, що я вже здохла. Шукач! Я знаю, що це шукач. А він живий. Давайте за ним трошки подивимося, подивимося, чи він доживе. Я, я теж так хочу вміти стрибати. Стоп, він також там стрибає? Чи мені здається? Стільки іди сюди. А, ні, він не стрибає, він просто біжить. Як то чел робить, я навіть така не, так не вмію. Треба буде практикувати після цього відео. Буде піпець з тим стрибанням. Чел біжи, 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 біжи.
Опа, і якщо що він там впав, то спеціально треба. Він типу сюди стрибнув. Во, дивіться, во кадр. І тут зараз в- вагонетка. сто сорок шість, і, і тут треба повертати, коротше. Я в шоках, коротше. Направо. Налево. А де? Ого, як він близько. Піпець. Ой, я ніфіга не бачу. Направо! Наліво! Давай, чел, я вірю в тебе. Йолки-палки, це, це треш. Це реальний треш. С- І все, і він доїхав. І во, дивіться, там закрито. І ще продовження буде. Ще продовження буде, реально. Ви, вам, вам сподобається. Якщо він дуже направо. Така ще музичка. Зря. Ч- шкода, що ви не чуєте музику. Подивіться просто. Ой. Во, дивіться. Великий той. Піпець. Закривайся. Швидше, швидше, швидше. Давай, нажимай. Фу, і він пройшов до цієї частини. Ладно, далі вам я спорити не буду, думаю. Бо цей чел, мені здається, професіонал. На цьому я буду закінчувати. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково, будь ласка, поставте подобайку, підпишіться на мій канал і нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої відео. Давайте під цим відео наберемо чотири лайка, і тоді я постараюсь, попробую ще раз пройти. І думаю, ну, все залежить від вас. Скільки, якщо під цим відео набере чотири лайки, то я зніму продовження. Ну, а всім до зустрічі, всім па-па-па.